Вітаю вас, мої любенькі! На зв'язку український аромапсихолог Ольга Лук'янова. І тут я вам розповідаю про чудеса ароматні і не тільки, а також відповідаю на ваші запитання. І ось мені поставили запитання, як я відношуся до такого напрямку, як аромаастрологія. Чи вважаю це наукою, чи вважаю це шахрайством, чи вважаю це ще чим-небудь іншим. Ну і, власне, що я думаю з цього приводу. Скажу так, що з астрологією я знайома десь року з 1992-го. Я до астрології відношуся з величезною повагою. Як би там на офіційному рівні до неї не відносились, але наука чи система знань, яка має в себе за спиною тисячоліття, все-таки заслуговує на повагу і на уважне ставлення. А раптом тут все ж таки щось є. Я знайома з кількома професійними астрологами. Я підписана в соцмережах на кількох астрологів. Знаю ведичних астрологів, джйотіш-астрологів, астропсихологів, астротипологів і як тільки себе люди не називають, але усі вони пов'язані з астрологією. І жодного разу я не зустрічала професійного аромаастролога. Так, я зустрічала в журналах чи в якихось, знаєте, отаких розсилках масових, якихось рекомендацій, левам треба користуватися ось такими олійками і ароматами, а тільців от будуть підтримувати і робити щастя тільки такі ефірні олії, а ракам от такі не рекомендуються, рекомендується якийсь певний список. Я вже дуже багато років, коли натикаюся на такі поради, дивлюся на це і намагаюся зрозуміти, по якому принципу взагалі складаються ось такі рекомендації, ось такі узагальнення. Чи це береться просто з неба, чи це все-таки під цим є якесь підґрунтя. І я вже неодноразово в соцмережах і скрізь говорила і закликала, якщо є професійні астрологи, які можуть поспівпрацювати зі мною на ниві досліджень і узагальнень якихось дії властивостей ефірних олій і певних знаків зодіаку або там інших якихось класифікацій, які прийняті в астрології, ну, власне, я запрошую до співпраці і до таких товариських досліджень. Наразі я поки що не зустрічала такого.
Дозвольте, я трошечки порозмірковую на цю тему. Дуже часто, що стосується ароматерапії і аромапсихології, я отримую запитання, що означає для мене, якщо, наприклад, мені дуже подобається та чи інша ефірна олійка, або я негативно реагую на аромат ефірної олії. Ну, в принципі, так, під час аромадіагностики, під час комплексної індивідуальної процедури через носик людини ми пропускаємо певну кількість живих натуральних ефірних олій, і от по результатам такого тестування вже можна діагностувати дуже багато моментів, ситуацій, або навіть і інколи і діагнозів, які є в організмі людини, на плотному чи на тонкому тілі. Така ефірна діагностика. Але люди весь час хочуть, дайте табличку значень, от залізних таких результатів. Оце мені не подобається, і я буду знати, що зі мною оце отак, отак. А оце мені подобається, і так само я буду знати, що зі мною так і так. Люди не хочуть думати, хочуть узагальнень і простих рішень. Під час аромадіагностики ми заповнюємо таку табличку, аромаграму, де фіксуються індивідуальні реакції на ту чи іншу ефірну олійку певного організму. І за 12 років моєї практики, коли через мене вже пройшли тисячі людей, тисячі аромадіагностики я таких провела, власне, на підставі цього я узагальнюю знання і викладаю їх в своїх книжках з аромапсихології, але скажу вам, що за 12 років серед тисяч людей ніколи не було жодної однакової аромаграми. Були схожі, були типові, але однакової не було навіть в тієї самої людини, яка приходила на діагностику через певний час. Різний настрій, різний гормональний стан, різна життєва ситуація. І це все впливає на нашу енергетику, це все впливає на наше здоров'я, на наш емоційний енергетичний стан. Це все впливає, навіть те, що ви не думаєте і не знаєте, і недооцінюєте, і знецінюєте, всі фактори впливають на нас. Кожної людини риси характеру також проявлені по-різному. Той м'якший по характеру, той більш емпатійний, тот соціопатичний, той жорстокий, той, можливо, тонкошкірий. Ну і так далі, і так далі. Рис характеру в людини буває дуже багато. І астролог, спираючись на ці знання, дає рекомендації. Те саме робить і аромапсихолог. Досліджуючи організм, психіку конкретної людини, визначаючи слабкі місця, можна порадити певну ефірну олійку, знаючи її енергетичні властивості, що саме ця олія, наприклад, підсилить самовпевненість, підсилить амбіційність, цілеспрямованість, дасть їй трошечки заряд енергії і сміливості, то таку ефірну олійку сміливій, наполегливій, такій, знаєте, людині танку радити не варто. Немає ефірних олій, які подобаються абсолютно усім людям. Якщо цей аромат подобається вам, здається божественним, надихаючим, прекрасним, хай це буде апельсин, хай це буде троянда, хай це буде іланг-іланг, який-небудь, якась інша квітка, це не означає, аж ніяк не означає, що всім іншим людям вона також буде подобатись, як би це не було дивовижно для вас. Повірте, з моєї практики я вже розказувала мільйон таких історій. Тому я за індивідуальний підхід, за дослідження людини, її ресурсу, її внутрішнього арсеналу, її індивідуальних особливостей і всі рекомендації давати індивідуально. Причому, що стосується ароматерапії, аромапсихології, ми рекомендуємо тільки ефірні олії, аромати, яких вам подобаються за принципом однозначного схвалення. А ті, які не подобаються, які вас дратують, до яких у вас негативне ставлення, не мучте себе і не використовуйте. Захочете розібратися, що за цим стоїть, приходите на консультацію. Не хочете – не мучте себе і відставте їх в сторону. Особисто я за те, щоб люди використовували всі надбання людства, всі знання, які тисячоліттями збиралися, хоч астрологія, хоч ароматерапія, аромапсихологія, хоч інші науки давні, для того, щоб легше крокувати по життю, щоб досягати успіху і вирішувати свої життєві завдання. Я проти того, щоб будь-які знання, будь-яку науку використовувати як милиці, щоб на них спертися, перекласти відповідальність на якогось іншого спеціаліста і не керувати власним життям. Все добре при розумному, адекватному підході, який спирається на конкретні знання, конкретні дослідження, ну і на велику роботу над собою. Але багатьом це не подобається, тому хочуть готові рецепти, готові таблички, готові якісь поради. Подобається це їм, не подобається, будуть вони від цього насолоджуватися чи ні, отримають вони результат чи ні, дай просто табличку, тому що я не хочу пізнавати себе і занурюватись в це. Ну, це свобода волі вибору кожної людини.